Тренуються постійно. Штурмовики 25-ї окремої повітряно-десантної бригади відточують свої навички взаємодії підрозділами та із застосуванням техніки. Олександр наголошує, підготовка суттєво допомагає на полі бою.
Тому що десантно-штурмові війська – це, так би мовити, їхній хліб. Це їхнє основне завдання – бути завжди першими, як то кажуть, діяти на самому так остріє ножа. Тобто особовий склад цьому тренується кожен день. Коли він тренується, то особовий склад вже виконує бойові задачі. Так би мовити, противник нам не дасть часу, тому ми його виборюємо для себе. За 100 метрів обошли, і все, і ви вже не стріляєте. Вилетіли і максимально насипаєте.
Перед тренуванням підрозділ обов'язково проходить інструктаж, аби під час роботи були злагоджені та точні дії. Сьогодні бійцям потрібно вибити противника та утримати позиції.
Давай, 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 до окопів, до окопів!
Такі тренування підрозділів є дуже ефективним, адже після них хлопці показують високі результати на полі бою.
Умови максимально наближені до бойових. Піхоту прикриває техніка.
Броня видвигається на свій рубіж, починає вести вогонь. Ми під прикриттям вогню висуваємося піхотою на інших машинах. По команді спішування і, прикриваючи один одного, працюємо в парах, двойками в основному. Насуваємося, висуваємося до окопів противника.
Під час тренування командири ускладнюють завдання. Бійці долають маршрут кілька разів.
Після першого разу що буде відбуватися далі?
Ну, після першого пробного заїзду буде робота над помилками, і потім вже будемо відпрацьовувати де мінус, де плюс.
Робота триває, поки всі штурмовики не виконають поставлене завдання. Адже на відміну від ворога, ми тренуємося не на полі бою, вберігаючи життя.
Вони це тренуються на полі бою. Вони не жаліють ні людей, там, максимум, що жаліють там техніку, яка дуже цінна. Тобто вони там пустили людей, в них не вийшло, вони запустили іншу масу людей вже по-іншому. Ми, так би мовити, тренуємося під гаслом якістю, а не кількістю. Тобто люба втрата – це вже є погана підготовка до виконання завдання.